Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. І Господь казав нам: постійно радійте, моліться, не унивайте і за все дякуйте. І за все дякуйте. Дякуємо Господу, що зберіг нас цієї ночі. Дякуємо Господу, що ми можемо жити іще в одному дні, дарованому нам від Нього. Слава Богу, слава Богу! Тож, прокинувшись рано вранці, складаємо подяку тільки Йому, вихваляємо, прославляємо тільки Його ім'я, адже Він достойний, Він достойний прийняти славу і честь. Алілуя! За все несу подяку Богу Царю. Ти викупив від смерті душу мою, і буду я звіщати по всій землі про лагідність і блага, що дав мені. Вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус, співає тобі завжди, Ісус. З креста стікала кров святая Твоя, гріхи змивала, очищала сповна. І одяг правди ти мені подарував, і я навіки викуплений стався. Слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус, співає тобі завжди, Ісус. Життя своє я лиш тобі віддаю і благодаттю твоєю живу. І буду я співати у всі дні свої. Живий Господь, вся слава йому, вся слава тобі, мій Ісус, спасіння дав мені, мій Ісус, і серце в мені, мій Ісус, співає тобі, тобі, Ісус.
Тобі, Ісус. В Діяннях в 16 розділі, в 31 віршеві написано: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти і весь твій дім». Віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти і весь твій дім. Алілуя! Слава Господу! От діло Боже написано в іншому місці в Біблії. Вірувати, вірувати. І коли ми будемо вірувати, то навіть серед ось цього шторму Господь нам покаже якісь свої дива і розфарбує по-особливому небо. Слава Господу! Адже дивіться, Він в цю мить повелів оцім птахам, щоб вони під час мого співу також співали і танцем прославляли, отим таночком прославляли нашого Господа Ісуса Христа. Їх була така сила силена, їх було так багато. Слава Богу! Дякуємо Богу за те, що Він дав нам можливість побачити таку красу. Танок чайок. Слава Богу! Слава Богу! Сьогодні на вулиці, знаєте, так, не дуже хочеться довго тут сидіти. Але, їдучи сюди, я прославляла Господа, і мені шлях до моря здався таким, знаєте, дуже-дуже короткотривалим. І навіть отой дощик, який періодично спускався, потім притихав, він у мене не украв радість. Чому? Тому що я їхала по дорозі і співала, вихваляючи Господа. І коли ти співаєш і славиш свого Творця, то твій день пройде просто, знаєте, як кажуть, як по маслу. Він просто пролетить, і ти не щуєшся, скільки ти гарних справ зробив на протязі всього дня. І чому? А тому, що ти вранці подякував Богові, тому що ти вранці прославив ім'я того, хто дарує нам життя, тому що ти вранці вкусив, який благий Господь. А Господь каже: «Вкусіть, який я благий», і вам потім захочеться от цієї їжі кожного, кожного дня. Кожного, кожного дня. Тож вкушаємо Слово Боже, яке на збудування нам. Алілуя! Сьогодні буду читати від Луки з 7 розділу. Знайомий дуже текст, але Слово Боже живе, діюче. І я знаю, що обов'язково воно буде робити свою роботу в наших серцях. Тож, вкушаємо.
Сьомий розділ від Луки з першого вірша. Коли він закінчив усі свої слова до людей, які слухали його, то пішов в Капернаум. Раб одного сотника, яким той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, хто? Отой сотник, то послав до нього іудейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Розумієте, оцей сотник, який був взагалі ворог, тому що іудейський народ був під окупацією римлян. І отой сотник, тобто воїн римського війська, він прийшов до старійшин, до книжників, до фарисеїв і благав їх, щоб вони пішли до Ісуса Христа і попросили про його раба, яким він дуже-дуже дорожив. Яким він дуже-дуже дорожив. Навіть незважаючи на те, що це був навіть не син, не дружина, не батько, це був просто раб. Але настільки той раб був гарним рабом, наскільки був він відданим, наскільки він був чесним. Я не знаю, які ще потрібно багато-багато різних достоїнств людини перераховувати у того раба. Адже якби той раб був негідний, то й той сотник, навіть яким би він був, не був би праведником, він би не благав старійшин, щоб вони знайшли Ісуса і покликали Ісуса до нього. А вже ж сотник знав уже про Ісуса. Він вже чув, що є такий равін, який ходить, який зцілює, який допомагає бідних, який годує. Уже ім'я Ісуса Христа уже розповсюдилось по всій Іудеї, дійшло до міста Капернаума, де був отой сотник. І сотник, не нехтуючи, а слухаючи правильне слово, зберіг його в серці своєму до певного часу. І ось прийшов отой час, коли він, чувши про Ісуса Христа, згадавши, що є така людина, він вирішив, а потрібно до нього прийти. Потрібно спробувати, тому що я дорожу оцим рабом своїм. А лікарі розводять руки і кажуть, ні, ми вже нічого не можемо робити. І от він пішов до старійшин, які також ризикували своїм статусом, своїм положенням, тому що уже старійшини туди не приходили до Ісуса Христа. А якщо приходили, то тільки з одною ціллю – уловити Його у слові. Вони не приходили, щоб послухати, Щоб наповнитися отою живою водою, вони приходили з одною ціллю – уловити, уловити його в його словах, щоб потім засудити. Адже велика-велика заздрість, велика-велика заздрість уже поселилася в їх серцях. І вони керувалися уже не любов'ю, а отою заздрістю. І вони хотіли знайти, що не так у того равіна, що не так у того Ісуса Христа. Але, почувши оте благання того сотника, вони все рівно пішли шукати Ісуса Христа, все рівно пішли передати оте прохання. Що ними керувало? Що ними керувало? А ми читаємо далі. Прийшовши до Ісуса Христа, вони благали Його ревно. Не просто, знаєте, стояли там в сторонці і казали: ну, пройде, не пройде, ну, почує, не почує, ми все рівно ж прийшли. Вони Його благали ревно. І коли я читаю оці рядки, що вони Його благали ревно, в мене в очах образ отого Вартимея, якому закривали рота, а він кричав, а він кричав так сильно, що Ісус зупинився і сказав: хай підходить до мене, і запитав, що ти хочеш. Вони благали ревно. Тобто вони не там не щось там шепотіли, а вони підійшли і там вигукували це гучно. Що далі? Кажучи: він гідний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував. О, ось чому вони пішли, ось чому вони пішли, навіть ризикуючи своїм положенням, тому що вони побачили, що ця людина, цей сотник гідний, він гідний, він гідний того, що за нього ми підемо і будемо просити. Він гідний того, що ми підемо і будемо це робити. В чому його гідність? А в тому, що він любить наш народ, не карає, не знищує, а він любить нас, навіть він наш захватчик, навіть він наш ворог, а він нас любить. І він свою любов доказав тому, що побудував нам синагогу. Тому він гідний. Алілуя! Ісус пішов за ними. Розумієте, Ісус, залишивши всі свої справи, пішов за тими, хто його там ревно просив. І от вони йдуть, йдуть тим містом, йдуть з великим натовпом. Куди йдуть? Йдуть до ворога. Для чого? Щоб помолитися за отого його раба. За раба. За раба. Ідуть помолитися. Чому? Тому що Ісусова любов, вона не лицеприємна.
Для нього не важливо, ти цар чи ти раб. Він любить кожну людину. Кожну людину. І в очах Господа Ісуса Христа ми всі дорогоцінні каміння. Тож Ісус іде. Але коли Він був недалеко вже від дому, сотник послав до нього друзів, уже друзів послав, щоб сказати йому: «Господи, не турбуйся, бо я недостойний, щоб ти зайшов у мій дах. Тому що я вважав себе гідним прийти до тебе, тому що я не вважав себе гідним прийти до тебе». Тож тепер ми бачимо, що сотник не те, що він був лінивий чи ще щось, і він послав отих старійшин. Він вважав, що він негідний, недостойний піти до Ісуса Христа. Він вважав, що його слово, воно мало значиме. А оті старійшини, вони підуть, і Ісус почує їх, тому що вони ж з його народу, тому що вони ж при такої повазі у народа. Він їх буде слухати, а його, отого сотника із римського війська, чи буде слухати Ісус Христос? Тому він далі каже: «Я вважав себе недостойним, тому послав їх». Але далі, але він каже: «Я ж людина підвладна, і воїнів маю підлеглих. Кажу одному: іди, і він іде, а іншому: прийди, і він приходить, і рабові своєму: зроби те, і він робить». Почувши це, Ісус дивувався і, обернувшись до натовпу, який ішов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли посланці повернулися додому, то знайшли хворого раба здоровим. Ісус навіть не молився за того хворого. Він ішов і він уже знав, що сила Божа уже зійшла на отого раба. Але його здивувало віра. Його здивувала віра отого сотника. Тому Господь каже сьогодні кожному з нас, кожного з нас, коли він прийде на цю землю, чи знайде він віру? Оту віру, яка була у цього сотника, оту віру, яка була у багатьох людей, які записані у тому розділі віри, оту віру, яку кожному він дав нам, кожному. Але що ми робимо з цією вірою? Чи ми укріплюємося в неї, чи ми постійно, слухаючи не те, що потрібно. І, знаєте, коли ми слухаємо не те, що потрібно, то наша віра вгасає, вгасає і вгасає. Тому Господь каже: Пильнуйте за тим, що слухаєте, пильнуйте за тим, що дивитесь, щоб ваша віра, вона зростала, щоб ваша віра, вона зростала. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Коли ми будемо читати далі цей розділ, то в цьому розділі є ще така дуже цікава історія, коли Ісус у домі фарисея Симона, з 36-го вірша. І ми читаємо, що Ісуса покликали на гостину. Ісус пішов до цього фарисея. І знаєте, і фарисей думав, що він достойний, що Ісус зайшов до нього на гостину. Він вважав, що він такий класний. От сотник, він не думав, що він достойний. А фарисей Симон, навіть є його ім'я, він думав, що він достойний. Адже він фарисей. І він покликав Ісуса Христа, і він там накрив таку велику поляну, стіл накрив, і почалася там вечеря чи обід, почалося частування. Але в цей момент прийшла жінка, грішниця, з алавастровим сосудом. Ота жінка, яку ніхто не кликав, але вона в серці своєму вирішила, що вона достойна, розумієте? Вона вирішила, що вона достойна прийти до того Ісуса Христа і розбивши отой алавастровий сосуд, чи відкривши його, не знаю, вона розлила ото все миро йому на голову, і вона вважала себе достойним своїми волосами витирати його ноги, сльозами обмивати його ноги, доторкатися до того, хто є життя. Фарисей, хоч він був із статусом, але він не вважав себе достойний доторкнутися до того, хто є життєдавець. А оця жінка, грішниця в очах у того фарисея, вона вважала себе достойною доторкнутися до царя царів, до того, хто дає її життя. Брати, сестри, чи вважаємо ми себе достойними прийти до престола благодаті? Чи вважаємо ми себе тими людьми, які можуть прийти до Ісуса і ходатайствувати за свої сім'ї, за своїх роди, за своїх дітей, за свою країну, за своє місце? Чи вважаємо ми себе достойними прийти до того престола благодаті і, схилившись низько-низько, приймати оту благодать, незаслужене милосердя від нашого Творця, від нашого Господа Ісуса Христа? Чи вважаємо ми себе достойними? Господь сказав, що ми достойні. Він вважає нас достойними. То хто ми такі, які принижуємо Принижуємо своє достоїнство і не відкриваємо Слово Боже, не схиляємося у молитві, не ходатайствуємо за своїх рідних і близьких. Ми вважаємо це мало, мало важливими речами, або ми вважаємо, та ні, ми недостойні, хто ми там такі, наша молитва така малозначима. Покаймося, покаймося, тому що кожну дитину Божу, Господь дивиться на кожну дитину Божу, як на достойну, на достойну бути ходатаєм, на достойну співати йому і вихваляти його, на достойну бути зціленими, на достойну бути зціленими. Послухайте, ми достойні бути здоровими, ми достойні бути багатими, ми достойні бути щасливими. Чому? Тому що ми його діти. І навіть якщо згрішили, то читаємо притчу про люблячого батька, про того грішного сина, блудного сина, який прийшов до батька. Чому? Тому що в нього не померло ото достоїнство. Да, він вважав себе рабом, але він ішов до батька, тому що він знав, хто він є. Він є син, він є син, він є син. І батько дав йому все сповна. І здоров'я, і перстень, і одяг, і їжу, і статус, тому що він син. Ми всі з вами доньки і сини всемогутнього Господа. Ми достойні, ми достойні прийняти від Нього благодать, прийняти від Нього милість, прийняти від Нього життя. Слава Господу, слава Богу! Тож, давайте не забувати, що ми достойні, і йти до престолу благодаті з радістю, славлячи нашого Творця. Амінь.